Так. Дивіться, народ. Це по кому?
Хуй его знает. Жрать давай.
Спакуха, касочку одіваємо. Так, народ, ми вернулися з бр- побратимчиком Моржом на нолик. На старій позиції. Он наші віджали руського танка Т вісімдесят Б якийсь там. А це руський сухпай. А то ми голодні, зараз попробуємо, що жруть русські. Може, не потравимося. А ще якийсь підарас почав стріляти з міномета по нас, бля. Ну, не по нас, слава Богу, тут фу, но рядом. Танчик охуєнний, робочий. Як бачите, ми його замаскували. Кулеметик, патрончики є, вся хуйня. Я навіть в ньому знайшов. У нього навіть є пара снарядів. Сьогодні в ньому знайшов таку штуку. Во. Повний.
Так, выбирай. Мясо, говядина с зеленым горошком и морковью и рис с курицей и овощами.
М'ясо з горошком.
Держи.
Во.
Держи ложку.
Хе-хе, это ми. Коротше, ми перериваємося на обід, народ, потім вийдемо ще на связь. Оту ще бахкою. Нам треба бігом пожерти, лізти вон десь сюди, во, поміж ці колеса, блядь, ховатися. Бо бахкає, окопа у нас ще нема. Хе-хе-хе-хе. Коли ти вже наїсишся, чесне слово.